Ось така кроп'яночка. Ось дивіться, бачите, яка.
Чернігівець Володимир Коваленко зарізав кабана і везе свіжину на столичний Євромайдан. Тримав кнура більше року і вигодував до двохсот п'ятдесяти кілограмів. А на свята вирішив заколоти і почастувати європрихильників сальцем та м'ясцем. Володимир Коваленко роботящий, вдома в Олександрівці має велике господарство, тримає навіть коня.
Да, от души везу туда свежины, пускай запек у, у печи вкусненького сальца, мясца, кропяночки, колбасочки. И везу на, на Майдан угостить ребят.
Не полінувався дядько і натер банку хріну, сподівається, що людям гостинці сподобаються.
Хлеба напекли сами. Хлеба даже, да? Да, да, так сделаем бутерброды, хренку взял, чтобы чтоб ребятам там э, от э, простуды.
Пригостити вирішив за власної ініціативи, смакоту запакував у пакети. Чернігівець особисто вирішив поїхати і почастувати людей на Євромайдані. Через зайнятість їде до Києва вперше.